Наступне завдання. Перед вами рівність, але вона явно неправильна. До двох додати 2, додати 5, додати 6 дорівнює 16. Ваше завдання перемістити всього один сірник, щоб зробити рівність правильною. Поставте відео на паузу і спокійно подумайте, знайшли відповідь. Перевіряйте. Для цього продовжить перегляд. Якщо справилися швидко, можете пишатися собою. А якщо ні, не засмучуйтесь. Тренування запорока успіху. Якщо ви знайшли інший варіант вирішення цього завдання, чекаємо на ваш коментар під цим відео. Отже, пауза. А тепер правильна відповідь. Переносимо сірник двійці на інше місце. Отримуємо вірно рівність. До двох додати 3 буде 5. До 5 додати 5 отримуємо 10. До 10 додати 6 дорівнює 16. А ви як швидко розв'язали цю задачку? Поділіться своїми результатами в коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові головоломки.